Вітаю вас, мої маленькі! Пропоную вам пограти у гру «Що зайве» та визначити, яка із запропонованих страв не є українською. Готові? Дітки, перед вами сало, смажені реберця, суші та домашня ковбаса. Як ви гадаєте, що із цих страв не українське? Так, це суші. Суші – це японська страва. Вареники, галушки, хінкалі, деруни. Що тут зайве? Це хінкалі. А ви знаєте, з якої країни вони прийшли? Це грузинська страва. А зараз я вам пропоную вибрати із цих страв зайву. Млинці, піца, сирники, пампушки. Діти, що тут не українське? Піца. А чому? Тому що піца – це традиційна італійська страва. Ну і наостанок куліш, голубці, бургер, борщ. Подумайте добре. Серед цих страв зайвий бургер, бо він з Америки. Молодці, дітки! Їжте смачну та корисну їжу та будьте здоровими!